Всім доброго дня! Рубрика «Саморобка щодня». Сьогодні хочу зробити разом з вами таку річ, як маленьке точильце для домашніх таких настільних умов, для тонкої роботи. На ньому не, не можна буде точити там якісь великі металеві речі, воно чисто для того, щоб, допустимо, обточити жало чи там для інших деяких речей. <clears throat> Так от, порився в закромах, знайшов таке чудо. ді сі двісті двадцять вольт. Він, здається, з хлібопічки чи з чогось такого. ді сі, ді сі і ей сі – це різні позначки різних напруг. Якщо ді сі це постоянка, то ей сі це перемінка. Наш мотор, якщо втикнути в розетку, він не буде працювати, тому що нам потрібно перейти в розетці у нас перемінний струм частотою п'ятдесят герц, а тут у нас показує постійний на моторі. Отже, щоб перейти з А С в Д С, треба використати діодний міст. Все просто до безобразія. Чотири діоди спаюються в одному напрямку. Всі в одному напрямку. Всі виходять з оцеї точки і приходять в оцю точку. Маємо чотири вузлових контакти. Тут у нас підключається розетка, тобто перемінний струм. Звідси забираємо ді сі, тобто те, що нам треба для нашого двигуна. Тут у нас ей сі. Ось таким чином. Де знайти наступне питання? Де знайти діодний міст? Я впевнений, що у кожного, у кожного десь валяється якийсь старий неробочий е, блочок, понижуючий. От все, що йде понижуюче, там зазвичай використовуються діодні мости.
Ось в мене лежала така зарядка від якоїсь машинки на пульту, коротше, їй вже триста п'ятдесят років. Ось з неї плата. Тут уже діодних мостів немає, діодного моста. Це плата від радянського понижуючого трансформатора дев'ять дванадцять вольт. Ось на кнопочці, да, ось діодний міст, але звідси я вже одного діодика кудись потягнув. Ну, така справа. Ось безперебійник, так? Тут також є діоди. От я випаяв із оцього блочка, це зарядний пристрій. Звичайний зарядний пристрій. Випаяв звідси чотири діода і спаяв їх разом за цією схемою. Якщо дивитись на схему, то буде воно ось так. Ось тут сірі полосочки по краям кожного діода. Бачите, всі вони направлені в одну точку. Далі на оці вузли, на ось ці вузли припаюємо провід, який буде підключатись в розетку, а на ось ці вузли, бачимо так, ді сі, на ось ці вузли припаюємо бажано два різнокольорових проводи, тому що звідси буде виходити плюс і мінус. Робимо чудо монтажа, натискаємо на паузу і показуємо вже готовий варіант. Ну що ж, чудо монтажа свершилось. Вилка. Бачите, так? Оп. Провідок. Ось наш діодний мост. Доверху підключені до, до ось цих перемінка. Тут мінус, тут плюс, постоянка. Я так і припаяв чорний і червоний провідок. Під'єднуємося напряму в колодку мотора. Значить, на моторчик я надів диск е, від жорсткого диска, блін, блін, від жорсткого диска. Наверх на нього просто наждачну бумагу. Нічого не клеїв, трішки там погрався з монтажем, зробив ограничительні кольця, щоб воно нікуди не тікало. Ну, тобто воно зараз тут закручене надійно. Ну що, далі все просто. Беремо вилку і вмикаємо розетку.
Все, моторчик працює. Причому хочу сказати, що потужність у нього нормальна. Є в мене ось така лопатка. Вона товщиною була, ну, во, по всій довжині вона ось такої товщини. І я її заточив уже, перевіряв. Бачите, так? Зараз вона як лезо, нею можна різати папір. Ну, власне, цього я й добивався. <clears throat> Щоб такого заточити, щоб вам показати. Ось лопатка. Я думаю, видно, що вона тупа. Бачите, так? Значить, стосовно насадок, поставити крупнішу наждачну бумагу, будете мати більш е, жорстокий круг, який буде швидко і велику кількість металу знімати. Поставити так якось я нульовочку, зможете навіть леза до канцелярських ножів поправляти. Мною особисто перевірено, працює. Розумієте, так? Далі. Далі. Надалі залишились моментики Моментики уже такі. Значить, треба придумати якийсь спічечний коробок, щоб цей весь момент, голі відкриті провода і цей діодний міст сховати. Це перший момент. Другий момент. Щоразу включати, вмикати, вимикати вилку, ну, допустимо, особисто мене такий, така перспектива не радує. Це другий момент. Третій момент. Під сам моторчик треба зробити кріплення. Звичайний шматок Д С П деревостружкової плити. Блін. Ну, така справа. Такі речі треба робити на вулиці. Але зараз на вулиці ніч, а я знімаю для вас, тому ось так. Шматок Д С П обрізали як вам зручно. Це метелик для гіпсокартону. В одному місці, в двох місцях зігнули гвинтами, пригвинтили. Маєте нормальний, хороший станок, який нікуди <clears throat> не дінеться, малесенький, компактний. Мені подобається. Значить, які ще моменти можуть виникнути? Моментів може виникнути багато, я постараюсь основні виразити. Значить, погравшись з перехідничками, можна взяти обрізок від, ну, ось сто двадцятий діаметр, ось обрізок, старий круг від болгарки, який вже майже використаний. Для якихось грубих робіт він вам підійде, якщо у вас моторчик такий, бо це двісті двадцять вольт. Він доволі потужний, він потягне. Далі. Різної зернистості, різної грубості. Да? Круги. Візьмете грубший, ну я вже казав, будете знімати велику кількість металу. Тут взагалі нульовочка. Якщо ви будете ось такими справами займатися, ну, довго, то, ну, ось буквально його вже, можна сказати, нема. Тобто ним зараз якраз можна ще поправити. Е, я люблю ось такі речі. Зараз знайду. Якщо знайду. А знайду? Блін, що не знайду? Та ну. Так аж несерйозно.
Ну да ладно. Я беру... А, значить, знайшов. Я ось таку ще постійно роблю штуку. Лезо канцелярське. Бумажним скотчем, малярною лентою обмотав. Він зручний, бо канцелярський ножик він громісткий. А так можна підлізти куди завгодно. Так от, я оці леза ось цим кругом точу, так як ножик звичайний. Які ще можуть бути моменти? Це диск блін від маленького два з половиною дюйми ноутбучного жорсткого диска. Є ось такі комп'ютерні диски. Тут уже діаметр більший. Ну, в півтора рази точно більший. В кого мотор буде потужний, можна використати його. Які ще моменти? Е, ще моменти можуть бути такі, що у вас мотор не двісті двадцять, а якийсь там, допустимо, іншої, іншого номіналу. Якщо мотор іншого номіналу, то, скоріше всього, будуть використовуватись трансформатори. Трансформатор штука весела, треба бути з ним обережним. Значить, далі. Я вже собі на двох пальцях на колінці зібрав ось таку штуку. Зараз я перейду трішки ближче до зошита і покажу вам. <clears throat> Значить, це я чисто один діодний міст малював. А ось ця штука, це так, A C, A C, а можна і з цієї сторони. Можна ж? Можна. Що у нас приходить на діодний міст? На діодний міст у нас приходить тут ще стоїть ось такий дросель, дві намотки. Вони, бачите, це не трансформатор, це дві обмотки для гасіння синфазних поміг, які у нас ідуть з розетки. І між ними стоїть конденсатор зглажуючий.
Ось тут ми маємо перемінний А С В можна написати, так? <clears throat> Тобто зайшли, згладили помехи, прийшли на діодний міст, на діодний міст між мінусом і плюсом ставимо ще один конденсатор. Будьте уважні при установці конденсатора, тому що він має полярність. Це раз. Друге, конденсатор в мене, в моєму випадку, встановлений чотириста п'ятдесят вольт сорок сім мікрофарад, тому що в мене підключення двісті двадцять вольт. У вас же ж може бути ситуація наступна. Так, зараз я знайду вільний листочок. У вас же ситуація може бути наступною. Ви на свій діодний міст можете вийти, значить, двісті двадцять вольт перемінного струму. Ви можете вийти через трансформатор понижуючий. У вас на виході вже теж буде перемінка, але, допустимо, хай це буде, які там моторчики є, двадцяти чотирьох тридцяти шести вольтові. Допустимо, ви будете використовувати так само, як я використовував у дрельці. Ну, мі-, міні-дрель є в мене відео вже на каналі, заходьте глянете. <clears throat> Я використовував моторчик дванадцять вольт, але коли я їх замовляв, то мені на вибір пропонували, е, значить, там були дванадцять, вісімнадцять, двадцять чотири і навіть тридцять шість вольт. Це якщо ми говоримо про моторчики від шуруповерта, гвинтоверта. Вони доволі потужні, на них можна подати великий струм, але вони малого вольтажу. Так само, допустимо, трансформатор, який я от підключав до свого лабораторного блоку живлення. Так, великий трансформатор з великим запасом потужності більше десяти ампер, а понижає напругу до двадцяти, ой, перепрошую, до тридцяти двох вольт. Тобто ось цю напругу Яка у вас вийде, там, допустимо, двадцять чотири вольта, ви вже під них підбираєте і моторчик, відповідно, і далі номінал ось цього конденсатора, ось цього конденсатора, який будете вставляти в діодний міст. Ну, що ще можна вам розповісти? Ось цей конденсатор, його потрібно підбирати згідно е, такої формули: ви двадцять чотири помножте на корінь з двох. Після того, як ви <clears throat> пропустите через діодний мост, у вас на конденсаторі буде накопичуватись напруга. І накопичиться вона десь приблизно на оцю величину. Тобто, якщо у вас конденсатор на двадцять чотири вольта, ну, не складно порахувати, що вам треба буде, ну, як мінімум на тридцять п'ять вольт конденсатор. А можливо, навіть краще і на п'ятдесят взяти. Пам'ятайте про те, що конденсатор полярний. Бачите ось цю мітку? Це мінус. У вас мінус ось тут, на ось цій клемі. Перемінка, постоянка. Значить, тут мінус, тут плюс. Ну і підключаємо нашого моторчика. Ну, я намалюю лампочку. Думаю, вам буде зрозуміло. Значить, що б я особисто від себе додав, я вже про це говорив. Е, значить, щоб трансформатор не гудів, після того, як ми включаємо його в розетку, тобто там вилка буде, я б, допустимо, ось тут поставив би вимикач. Або поставив би ось такий вимикач, який вимикає, розмикає обидві лінії. <clears throat> Це зручно, тому що <clears throat> трансформатори, вони зазвичай гудуть і можуть гудіти доволі гучно. Та ну наче все, що хотів, і все, що міг, уже розповів.
Ця схема тотожна для мого варіанту. Ой, ой, вірніше, навпаки, це <clears throat> трансформатор. Це, скоріше всього, буде тотожна схема для вашого варіанту. Тому що такі моторчики двісті двадцять ді сі постійного струму, вони зустрічаються <clears throat> дуже-дуже рідко. Ну, допустимо, я їх зустрічав дуже мало де. А у вас, якщо моторчик там буде, ну, від дванадцяти до тридцяти шести, ну, моторчики є будь-як, будь-якого номіналу, так само, як і трансформатори, вони теж є будь-якого номіналу. Ну, наче все. Будуть питання, задавайте в коментарях, підписуйтесь на телеграм-канал. Ось такий тимчасово кінцевий результат. Чому тимчасово? Тому що в мене є свої плани на цих два прибори. А саме на точилку і на сверлілку. Буду робити свою міні-майстерню, типу ювелірної. Багато в мене таких ем, дрібних моментів, скажімо так. І треба, щоб інструмент такого формату був. І мені здається, це непогана тема для заливки контенту на YouTube з приводу міні-майстерні. Такого я ще не бачив ні в кого. Так от, вилка, ось кабель, щоб не сказали, що обманюю. Діодний міст я просто заховав в термоусадки. Окремо ізолював діодики і ось підключив через кнопку. І точель, точильник працює. Сьогодні я зламав сверло і поки робив кріплення до точилки, заточив сверло на цьому станочку. І я вам скажу, ну, це просто божественно, це прекрасно. Значить, закріплений моторчик на звичайному шматку Д С П, обтягнутий лентою і прикручений до цієї самої доски. На корпусі було три таких отвори, один з них я використав для переднього кріплення.
І бокове кріплення ось так виглядає. <clears throat> Провідники так закріплені, я ж кажу, тимчасово, тому що підключення буде, буде це все діло стояти, скоріш всього, стаціонарно. Тому ось так. Підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайки, підписуйтесь на Telegram канал. Контент виставляю спеціально для вас. І трачу, скажімо так, час на зйомку і редакцію цього всього. Тому пишіть, до речі, які можуть у вас виникнути ідеї, можливо, ви хотіли б побачити якусь там саморобку в моєму виконанні. Також прийму, прийму до уваги. Все, всім пока-пока.